Бабусина скриня. Вітаю вас, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Я бабуся Галинка. Дякую, що завітали до мене в гості. Нумо, ходімо разом зі мною до хати. Я покажу вам щось дуже цікаве. Друзі, відгадайте, що це за предмет стоїть у мене в оселі? Так, це скриня. Розгляньте її. Яка вона чудова! Розмальована красивими квітами, виготовлена із дерева. Відгадайте, будь ласка, а що я в ній зберігаю? Бабусина скриня багата речами, що спогадом линуть до тата і мами. Спідниця, сорочка, рушник вишиваний, вінок із стрічками. Це спогад про маму. А ось із мережкою блуза у скрині, пошита давно вже, та модна і нині. Я з трепетом хустку із скрині дістала, яку ще бабуся носила і мама, а нині носить її, й моя черга настала. В бабусиній скрині усього багато. Від бабці й матусі, від діда і тата, від пращурів рідних обереги є тут. В цій скрині всі спогади роду живуть. З давніх давен шаф чи гардеробних не було, тому всі свої речі люди зберігали в ось таких скринях. Друзі, пропоную вам краще розглянути український одяг, який в давнину носили ваші прабабусі та прадідусі. Подивіться, який чудовий наш український національний одяг. Дівчина, що зображена на малюнку, одягнена у вишиту сорочку, спідницю. Вишита жилетка, в яку одягнена дівчина, називається корсеткою. Також на спідницю дівчина одягнула розшитий фартушок, а на голові у неї чудовий віночок, прикрашений красивими квітами.
Дівчина взута у червоні черевички. Це дівочий одяг. А у що ж одягнений хлопець? Він одягнув вишиту сорочку. Замість штанів у нього шаровари, які підперезані зверху вишитим поясом. На голові у хлопця шапка, а взутий він у чоботи. В давнину так одягалися хлопці. Малята, моя внучка Даринка також хоче одягнути український традиційний одяг. Допоможіть моїй внучці Даринці одягнутися. Що одягнути Даринці? Плаття чи вишиту сорочку? Так, правильно, вишиту сорочку. А ще що одягнути Даринці? Штани чи спідницю? Так, спідницю. А що одягнути Даринці на голову? Капелюха чи віночок? Правильно, Даринці потрібно одягнути віночка. Друзі, дякуємо, що допомогли Даринці підібрати український національний одяг. А чи подобається вам, як одягнена Даринка? Дякую, що завітали до мене. До побачення!